Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали. Дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна, нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Все. Чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії, як вона дає, перепрошую, пізди оцієї всієї російської навалі, у нас були всі шанси, я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без оцих всіх Євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.